Є знижки на Бронхалик 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Скільки глядачів написали, а що ж з бабаком тим самим? Висунувся він, не висунувся, зазирнув, не зазирнув, що це означає? І, друзі, 2 лютого дійсно весь світ спостерігає за цими гризунами, аби дізнатися, коли ж прийде та сама наша улюблена весна. І кажуть, що він прокинувся, виявляється, і побачив свою тінь, це до пізньої осені, якщо так. А якщо на вулиці хмарно, то весна буде ранньою.
І один із таких віщунів, Вікентій, живе на Київщині. І з ним вже побачився наш кореспондент Олександр Ковальов. І зараз нам розкаже,
Покаже свого бабака, з яким познайомився.
і розкаже, ранній весні бути чи ні.
Доброго ранку, друзі. Ну, почну з того, що я на Київщині, це парк 12 місяців. Ну, а от чи покажу бабака, це вже питання і інтрига для усіх, навіть працівників зоопарку, адже ну, бабак Вікентій, він не дуже такий от товариський до людей, він ще відпочиває, ще в нього такий період, коли він тільки-тільки-тільки прокидається і починає своє життя після зими. Ну, от цього року, до речі, Вікентій святкуватиме своє десятиріччя. Ну і, власне, сьогодні, в День бабака, також його не міг залишити без подарунку. Віддам його трошки потім. Це кошик з морквою та яблуками. Ну і кажу, що він найбільше от любить саме ці овочі і фрукти. Ну, а загалом, от Вікентій трохи щасливіший за своїх колег-бабаків-віщунів, адже його спеціально 2 лютого ніхто не будить. Все для того, аби він жив в своєму нормальному ритмі, але цього року бабак Вікентій прокинувся раніше і сталося це все у січні. Чому так відбулося, власне, ну і загалом, що віщує бабак все ж таки нам. От про все це розпитаю у працівника зоопарку Сергій Бурч біля мене. Доброго ранку вам. Пане Сергію, ну перш за все, ось цей кошик із овочами і фруктами передаю вам.
Подаруночок. Угу.
Вікентій, сподіваюсь, оцінить подарунок від нашої редакції і сподіваюсь, що це дійсно його улюблені смаколики.
Угу.
От чим взагалі харчується бабак? От що йому нести, якщо хтось от буде приходити в зоопарк, от саме до Вікентія, наприклад?
Ну, ми стараємося всі корма брати у нас із кухні, щоб вони були перевірені там і знати їх походження, тому приносити бабаку нічого не потрібно.
Угу.
У нас все перевірено. У нас
Ні, дуже, дуже добре, дякую. Приходьте на нього подивитися, до нього в гості. Він десь у другій половині дня, майже кожного дня він вже виходить. Це ми до нього завітали трошки з ранку, і я думаю, що він так рано не прокидається.
чим харчуються?
Чим? Ну, морква, яблучка, салатики. Літом даємо ще багато різного різнотрав'я, даємо багато гілок, щоб він сточував зуби, тому що в нього вони, так як у любого гризуна, дуже гарно ростуть. Сіно зимою. Ну, зимою в основному у нас він спить в таку пору, що
Так, ну і додам, що от прямо зараз бабака Вікентія ми не побачимо, ми, скоріш за все, просто заважаємо йому трохи спати. От, ну, зараз до нас він не виходить. Але у нас є відео Вікентія, якого вдалося зняти раніше. Ну і зараз на екранах, я думаю, або вже побачили, або побачите, як він виглядає хоча б. От, і в Україні загалом є декілька відомих бабаків-віщунів. Це Тимко Третій на Харківщині, на Львівщині також є віщуни-бабаки. Що відомо про Вікентія? От про цих бабаків ми вже знаємо чимало, от Вікентій такий трохи загадковий, як на мене.
Вікентій трошки не вдався як віщун, ми його один рік пробували розбудити, але ми подивилися, який він, як він прокинувся, який він був млявий, як йому було недобре декілька днів. Тому ми його вирішили все-таки не робити йому такої кар'єри, залишити в спокої, і він прокидається кожної весни сам. Ми за ним вже спостерігаємо, коли він там прокинувся, даємо знати якусь вісточку людям, що от бабак уже прокинувся, але самі ми його не будемо і нічого віщувати не заставляємо.
А попри це, Вікентій вже прокинувся, і сталося це раніше, ніж зазвичай. Так, сталося це у січні, якщо не помиляюся, 19 січня з'явилися перші новини про те, що Вікентій вже не спить. Чи нормально це і чому у цьому році от бабак прокинувся так рано?
Я думаю, що діло все було в потеплінні. Там якраз за день до того на будиночок так гарно світило сонце. І, напевно, він подумав, що все, вже прийшла весна, пора прокидатися і починати робити свої справи. Так, щоб сказати, що сильно він вихуд там чи що, що він прокинувся через те, що йому там не вистачило їжі, там запасів жиру за всю зиму, то такого не було. Він прокинувся досить таким іще з запасами хлопцем, що він іще міг би спати ще й та спати. Ну, по ньому видно, якщо там буде, маєте відео. А зараз я думаю, що він зранку спить і не буде до нас ще появлятися.
От мене питають глядачі, питали до цього колеги, чому Вікентій? От, чи є в нього історія прізвиська, чому от, Саме так сталося, що обрали таке прізвисько? Чи є якась історія?
<laughs> Ні, тут великої історії не буде, він до нас приїхав, і в його паспорті було написано Вікентій.
Так, ну і найголовніше, те, заради чого ми тут зібралися, те, заради чого сьогодні у вас ще неодноразово будуть і журналісти, і люди. Що ж віщує нам бабак Вікентій? Ми його безпосередньо не побачимо тут, у вольєрі, поруч, але все ж таки ми можемо спробувати так, ну от за нього дати відповідь, коли ж прийде весна.
Да, повіщувати.
Так? Ну от кажуть, якщо хмарна погода, так, ну от власне це віщує нам ранню весну, так, а от якщо сонячно, то ну, треба чекати 6 тижнів, якщо не помиляюсь. Ну от зараз ранок був хмарний у столиці, так, сюди приїхали на Київщину, от зараз бачимо сонце.
Вийшло сонце. Так, сьогодні холодно, сьогодні такий холодний ранок, і сьогодні як от на віщування вийшло сонце, я думаю, що якщо ми його будили, то він би побачив свою тінь, а це, напевно, віщує ще, що весна прийде за 6 тижнів.
Ваш вердикт. Пане Сергію, дякую дуже. Привіт Вікентію і смаколики також передавайте, друзі. Ну, от такий от прогноз маємо від Вікентія. Як ви зрозуміли, до нас він, на жаль, не вийшов, але прогноз от разом з Сергієм дали ось такий, що чекаємо ще 6 тижнів, ну а потім буде весна. Ну, а як воно буде насправді, звісно ж, побачимо. Все це така традиція, ну, яка дуже поширена в усьому світі, не тільки в Україні.
Ех, Саня, Саня, ну я думаю, що бабаку по бабаку, що він Вікентій, бо він не усвідомлює власну особистість, по-перше, а по-друге, що до нього прийшов сам Ковальов.
Бо він сова, так?
Якби поряд з бабаком була Людмила Барбір, вона б точно визирнула. Спасибі Сані, розказав максимально і більше. Будемо чекати все одно на те, що... Головне, от Люся питає, та можна було б його розбудити, показати його і так далі.
Чекай, я так і не зрозуміла, буде рання весна чи буде...
Та дайте природі йти своєю течією, своїм часом.
Я не... Дивися, по-перше, я не казала його розбудити. Я казала тихенько підкрастися і зняти, як він спить.
От ти воєристка.
Це є різниця, є різниця.
Добре, спасибі тобі, Сань Ковальов, до наступної зустрічі.
Я так і не зрозуміла, буде рання весна чи пізня весна.
В другій годині дня він прокинеться, і ми його спитаємо. То ми, думаю, потягнемо час, вже сказали. Буде рання, буде рання, кажуть, буде рання.
Добре, добре, так.
Добре, будемо чекати.